Так, тепер будемо його теж вкатувати. Добротно треба вкатати, як підказали мені майстри.
Дмитро має один відсоток зору. Попри це, створює власний ботанічний барельєф – композицію, яка народжується з текстур листя, квітів і природних форм.
Розвиток творчості для людей з порушенням зору є дуже важливим, бо завдяки йому можна розвинути таку штуку, як дрібну моторику, і це позитивно впливає на покращення різноманітних когнітивних здібностей.
В такому заході чоловік бере участь вперше. Свою картину присвячує українським воїнам.
Коли ми з вами під е, відносно мирним небом, то багато людей, ризикуючи своїм життям, рятують наше життя.
Майстер-клас створення ботанічного барельєфа приурочений до Міжнародного дня незрячих людей, який щорічно відзначають тринадцятого листопада. Цей день заснували, аби привернути увагу до проблем людей з порушенням зору та сприяти розвитку інклюзивного середовища.
Головна мета всіх цих заходів в тому, щоб показати, що мистецтво може бути не тільки візуальним, а й тактильним.
Українська мисткиня та одна із організаторів заходу Марина Онищук зазначила, такі події показують, що мистецтво може бути доступним для всіх, а також слугувати інструментом спілкування та самовираження.
Учасники будуть працювати з натуральними матеріалами, з глиною, з гіпсом, з рослинками. І потім в результаті вони створять такий свій неповторний шедевр.
До майстер-класу долучилася і Олена. Жінка створила справжню новорічну композицію.
Шишки, ялинки,
Так, а оце що було?
е, коралі,
Коралі, добре, а ще оце що?
е, сніжинки,
М, Малюночок, так.
А ще один олень є.
малюночок то.
Так.
Для мене це вперше, бо я взагалі-то людина творча, я пишу вірші, книги, але я, це мені подобається.
Організатори додають, подібні заходи у Рівному планують проводити і надалі, адже кожен з них – це нагода вкотре звернути увагу на необхідність підтримки прав незрячих людей та створення рівних можливостей у всіх сферах життя. Діана Грицюк, випуск новин.